Звичайно, сьогодні близько 70 пунктів незламності вже у нас облаштовано. Вони постійно ведеться робота щодо удосконалення, перевірки для того, щоб там було паливо, для того, щоб там було би всі забезпечені водою, харчуванням і таке інше, щоб там було б тепло. Цей процес постійно триває. Сьогодні погода, ви бачите, наша радіє, радує нас, дає нам можливість максимум зробити більше. Тому цей процес постійно триває. Стосовно бомбосховищ, набагато зараз цей процес краще. Набагато бомбосховищ сьогодні вже в більш-менш належному стані. Звичайно, є питання до тих, які не допрацювали, але хочу, щоб зрозуміли би також і міську, і районні, і громадні ради, тому що сьогодні навантаження сьогодні таке, що не все встигаємо, на жаль, відремонтувати, зробити. Тому використовуємо прості укриття, паркінги, проводимо постійно бесіди з людьми щодо допуску туди людей, для того, щоб люди розуміли би, що це тимчасово. Почали звуки сирени, зайшли люди, перебули там всю тривогу і залишили ці місця.